Майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль NISSAN LEAF, і покупець погодився залишити нам відгук. Пані Івана, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Дуже задоволена.
А як швидко ви оформили автомобіль після оплати першого внеску?
Е, Ну, до, год- до двох годин трохи.
Е, скажіть, будь ласка, чому ви віддали перевагу саме електромобілю?
Ну, <laughs> за те, що там нема а, <laughs> лишніх педалів.
Е, скажіть, будь ласка, м, серед великого вибору автомобілів ви обрали NISSAN LEAF, е, підбирали його чи, можливо... м,
Ми підбирали, і нам підійшла ціна, і нам наразі він дуже сподобався.
І підкажіть, будь ласка, що ви могли порекомендувати нашій компанії для покращення сервісу?
Для покращення сервісу я навіть не знаю. Вроді би сервіс непоганий.
Дякуємо вам за надані відповіді. Нехай вам машинка гарно служить. До все добре, до побачення.
Дуже дякую персоналу за обслуговування.
Дякуємо.
Низький поклін вам.